Був у нас знаменитий гуцульський музикант Верижка. А він ще мав кличку, що Савчук, так називали. Ну, та й ну, він, і ми дечого багато з нього, як то кажуть, накрали егрів гуцульських. Та й голова сільради якогось зібрали були, якогось бідняка такого неграмотного у Селятині головою сільради. А я робив головою сільради у Шепецькій сільраді. А він як сусід, та й зробив собі такий вечорок, а ми, каже, двірники, голови, аби ми поговорили, що тут у честь мене він такий вечорок устроїв. Та й прикликав цього Верижку, щоб там на тім вечірку скрипку грав. Та й, ну, я прийшов, ми знайомі з Верижку. Верижко грає, а він трошки випивши, та й каже: ой, пані Савчук, дай, та й все дає по п'ятерки, по 5 рублів гроші, та й каже: ой, пані Савчук, аби вам Бог дав дуже багато добрих, щасливих років прожити. А Верижко не говорить, що дай Боже і вам, пані Козменчук, але каже, дай мені Боже витримати. І далі грає. Той знов май тут, що тягне п'ятерку, оце і оце, і пані Верижко. Ну, аби вам Бог дав дуже гонорових таких щасливих років багато прожити. А Верижко каже, дай мені Боже витримати. І десь зо 5 раз отак повторяв, а той не догадався, як це приходить. Ти живи як хочеш, лиш би я прожив добре. А <laughs> був якийсь Прокоп Пердей. Та й він часто жив там, де Верижко, там по сусідству з Верижку. Та то такий був якийсь, ну, такий він був якийсь дуже такий бойовий і інтересний той Прокіп Пердей. Та й а Верижко був такий, що любив жартувати. Та й прийшов той Прокоп до Верижки, а в нього була теща Калина, було ім'я. Та й він у тій війні австрійській, він воював, та був такий був за Австрії штурмбатальйон, що де треба штурмуватися, та й цей штурмбатальйон, значить, ішов чи з русскими, чи вже хто з італійцями, та й вони штурмувалися. А він такий якийсь був, що то для сміха усе, особливо Верижка, говорить, Знаєте що, Прокопе, я дуже люблю, дам вам горілки пити. Ви покажіть, як ви штурмувалися з москалями та там з італіянцями, бо він був і на русько-австрійському фронті і на австрійсько-італіянському фронті. А він каже, та же мені дай якийсь байнят, та й я покажу. Ну, а ну як? Та й він став серед хати, та й каже, то буває, що Юда витів підходить, я туди, а Юда витів, я сюди. А я наперед, а то ще буває, що Юда ззаду підходить, а я отак, а баба несла, то та Калина несла тарілку з супом, а він як дав отак, та й сунув бабі ножем байнятом у шию. <laughs> Баба каже, що ви робите, Прокопе, ви мене зарізали. А той Прокіп каже, та це лютий тебе запхав під байнят. <laughs> Забінтували бабу, та й вже Верижко більше не просив, аби він показував, як штурмують.